Експерти вже назвали це Мюнхеном 21 століття. Ці рішення Трампа та його команди щодо України різко розкритикував колишній глава уряду Швеції Карл Більдт. Він занепокоєний тим, що доля України вирішується без України та Європи і що агресору буде дозволено залишити собі окуповану територію. Політик порівняв президента США з колишнім прем'єр-міністром Великої Британії Невілом Чемберленом, який був одним з підписантів Мюнхенського договору в 1938 році, і зазначив, що ту подію історики називають зрадою. Адольфу Гітлеру дозволили анексувати частину Чехословаччини в обмін на обіцянку про мир, що зрештою виявилося фатальною помилкою. Цей крок не тільки не зупинив агресора, а й підштовхнув Європу до катастрофи Другої світової війни. Більдт зазначив, що дуже небезпечно йти на серйозні поступки агресору ще до початку переговорів. Росія через кілька років повернеться та захопить Харків і Київ, а потім випробує НАТО на міцність. І все через те, що Америка більше не гарантує безпеку України та Європи і йде на поступку Кремлю. Про це вже пише The Telegraph. Видання зазначає, що без участі України на переговорах щодо закінчення війни окуповані території залишаться під контролем Росії. Україна не отримає членство в НАТО чи гарантії безпеки, а миротворча місія буде без США, що не гарантує довготривалого миру. Ось так от почали реагувати світові ЗМІ на те, що відбувалося перед початком цієї Мюнхенської конференції. Вже пройшов у нас перший день цієї конференції, і якраз спостерігає за всім цим уважно і Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас.
Добрий ранок, пані Євгенія.
А чи ви наводите собі історичні паралелі з Мюнхеном 1938 року?
Ну, я про це говорю вже місяцями, що саме до цього Трамп і призведе. І от зараз уже всі в цьому переконуються і бачать на власні очі, що Трамп намагається з Путіном нав'язати там Ялту 1945 року, а в Мюнхені відбувається, по суті, повна аналогія, ще навіть гірше, як заявили західні політики, це навіть гірше, як Мюнхен 1938 року. Тому що в Мюнхені Чемберлен і Деладьє здали Чехословакію, Німеччину, Судетську область під час переговорів, а Трамп зіляв Україну ще до початку переговорів з Путіним, заявляючи, що він не прийме Україну в НАТО ніколи, що Україна повинна пожертвувати своїми військами, що США виводять свої війська з Європи, що Європа сама має забезпечувати гарантії безпеки України, що США не дасть ні одного солдата, ні одного цента на гарантії безпеки України, що це все буде покладено на Україну, але Україна винна США 500 мільярдів корисних копалин саме за це. То питається, за що саме?
Пане Юрію, але тут давайте дивитися, якщо вже такі аналогії проводити, Чехословаччини не було тоді якраз в Мюнхені, а Україна є, а Росії немає. Я не кажу там про Навальну, яка була присутня, яка, якби, мовляв, їхня опозиція. Гегсет пару днів тому казав про те, що ну, якби Україну в НАТО не бачить. Тут опа, у нього змінюється вчора фраза, і він говорить про те, що така опція залишається.
Ну, я не згідний, пані Євгенія, що ви сказали, що тоді Чехословакії не було в Мюнхені. Це ж не прямо так. От Зеленський заявив вчора, що українську делегацію не буде в Саудівській Аравії під час переговорів США, Росії і куди Трамп сказав, буде Україна. А Зеленський сказав, нас там не буде. Поки ми не почуємо від США повністю ескіза, умовно кажучи, проекта мирного договору, одне і друге, які Україна отримає гарантії безпеки в разі погодження такого мирного договору, нам до цього моменту немає про що зустрічатися з росіянами. Ми хочемо дочекатися, поки Україна буде на цих переговорах з позиції сили і чітко бачити всі маяки, на яких Україна може розраховувати в майбутньому. Якщо цього нема, то про що нам зустрічатися? Вислуховувати ультиматуми старшого брата нам цього не потрібно. І Зеленський це правильно каже. Ну і тому що це повна аналогія. Трамп з Путіном вирішує долю, то що я казав і на ваших каналах, і на всіх інших, що він буде спілкуватися виключно з Путіном, він все з Путіном порішає. І Путін казав, що він не хоче ні з ким говорити, ні з якої Європи, ні з Європейським Союзом, ні Британією, ні Францією, ні Німеччиною. Він хоче говорити тільки з Трампом і більше ніким. І тільки з ним він буде вирішувати сфери впливу на майбутнє між США і Росією, які країни сходять в сфери інтереси тієї чи іншої країни, як вони будуть діяти, як вони будуть розвиватися. І вже Трамп почав ляти крокодилячі сльози. Яка ганьба, який позор, що Росію вигнало з G8. Так все було добре, треба повернути Росію в G8. Оце називається з позиції сили говорити. Це називається зрадити Україну, Європу і весь світ, і знищити всю архітектуру безпеки, знищити євроатлантичну єдність, яку будували всі попередники, які були до Трампа. А він зараз все знищує, валить, розмовляє з Путіном з позиції сили, знищує свої позиції сили, які в нього є фактори, себе послабляючи, і він виходить на контакти з Путіном і демонструє повністю свою нікчемність і нездатність до переговорів, заявляючи, що він великий майстер компромісів, великий майстер і що він вміє робити зділки. Та він все провалює, це чергове 28-ме банкротство, тільки вже політичне.
Пане Юрію, я розумію ваші емоції, розумію, що відбувається. І напередодні так, промова Джей Ді Венса, яка була на Мюнхенській безпековій конференції, ну вона зачепила багатьох представників Європи, які там перебувають. І вони для тих, хто може сподівався, що Буде трошки інша риторика. Це був як такий крижаний душ. Ми сьогодні якраз зв'язувалися з Мюнхеном, і від нашої експертки, від журналістки, яка там перебуває, прозвучала саме ця фраза. Але ж Європа теж впливає. Ви бачите, як Європа, той самий Еммануель Макрон і багато-багато інших представників інших країн кричать: «Ей, ми теж маємо бути на цих переговорах, і ми маємо брати участь в цих переговорах». І чи мають вони можливість тоді, як ви кажете, Трампа повернути правильно?
От тільки що я слухав перед вашим ефіром, в прямому ефірі виступ Шольца і відповіді на запитання, і це було блискуче, я хочу сказати, відповідь Шольца Джей Ді Венсу, віце-президенту США. Він розгромив повністю позицію американську, сказав, що вона неадекватна, що Європа і Німеччину ніхто вчити не буде демократії, а тим більше такі, як Ді Джі Венс і його компанія з Трампом, що Європа буде здійснювати, дотримувати своїх цінностей, і вони ніколи не допустять націонал-соціалізму знову до влади і врахування їхніх позицій ультраправих, тому що 20 кілометрів від Берліну знаходиться концтабір Дахау, і Шольц, і німці це дуже добре пам'ятають, і вони не хочуть, хто стояв по інший бік колючого дроту, щоб він сьогодні в Берліні, в Бундестагі визначав майбутнє політики Європи, поєднуючи свою політику з її, координуючи з Росією, з Кремлем. Ну, Шольц просто молодець. Він сказав, що ми допомагаємо найбільше Україні. На сьогоднішній момент за 3 роки Німеччина понад 43 мільярда доларів допомогла всієї допомоги Україні за всі 3 роки, я підкреслюю, що німецька допомога в відрахування до ВВП, в відсотках до ВВП, я підкреслюю, саме в відсотках до ВВП, в 4 рази перевищує допомогу Сполучених Штатів Америки.
Так. Ну це якраз те, що звучала якраз претензія до Трампа, коли він сказав, що країни НАТО мають витрачати до 5% якраз власного ВВП якраз на оборону і на все інше, то було питання, коли Штати будуть стільки так само витрачати.
Шольц заявив, це не Романюк говорить.
Я зауважу, що зараз ми бачимо на наших екранах відбувається виступ президента України Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції. Він довгий, ми обов'язково найцікавіші моменти от найближчим часом покажемо в ефірі. Поки що, пане Юрію, з вами продовжимо якраз розмову. І отут мені цікавий момент. Якщо така історія, ви чуєте якраз заяви Шольца, ну це теж не просто так, це теж не дуже простий політик і з не завжди однозначним ставленням і рухом. Можливо, це якраз нарешті буде отой клювок в одне місце про те, що пора не гратися в політику, а вже на 100% допомагати Україні.
Ви абсолютно праві.
Що якщо треба передавати Тауруси, то потрібно передавати Тауруси.
Зараз тільки що я, щоб не забути сказати, західна підтримка Україні навіть без Європи буде сильно продовжуватися. І зараз здійснюється вже таємна підготовка, але всі засоби масової інформації Європи і світу про це пишуть, про цю таємну підготовку, що як мінімум Британія і Франція готує свої війська для відправки в Україну як можна швидше, як тільки буде на паузу поставлена війна для переговорчого процесу, то вони готові будуть зайти в Україну. І Європа, Франція, Німеччина після виборів, після цієї неділі, через 9 днів будуть вибори в Бундестаг в Німеччині. Там буде нова коаліція, і в ній так само буде знову Шольц. Невідомо, чи переможе Мерц, чи Шольц. Аналітики кажуть, що переможе Мерц. Шольц з цим не згідний, заявляє, що мене в попередні вибори так само казали, що в мене немає шансів, а я став канцлером. Так що невідомо, хто буде ще канцлером, але коаліція буде в тому числі з політичної сили, які очолює на сьогоднішній день Шольц. І Європа, Британія і Франція готові допомагати Україні, незалежно від того, яка буде позиція Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день загальна сумарна допомога в фінансовому еквіваленті країн Європейського Союзу, НАТО, як хочете, вона вже перевищує допомоги Сполучених Штатів Америки. Це при тому, що Америка зараз поставила взагалі допомогу Україні на паузу, там ноль, абсолютний ноль, 0 центів на 25 рік, немає нічого. Будемо чекати, чим відповість Трамп Європі і на свої зазіхання.
Ну, якщо я не помиляюся, там 100 мільярдів від Сполучених Штатів Америки і 130 чи 140 від Європейського Союзу. Тут може в цифрах помилитися, ні?
Не так. 174 загально підраховано від США і 145 від Європейського Союзу.
Во. Ага, о, добре, дякую за те, що поправили мене, бо я десь ці цифри собі виписувала, але загубила. Ну що ж, Мюнхенська конференція триває. Зараз, відповідно, має добре працювати і наша делегація, яка там є. Які кроки, що потрібно продовжувати робити?
Ну, я хочу ще нашим телеглядачам, відповідаючи на ваше запитання, дуже важливо, що Трамп відмовив Україні в 300 мільярдах російських заморожених активів в Європі і США направити саме ВПК Сполучених Штатів Америки, щоб вони виготовили продукцію військову для України.
Так, це я знаю.
Тобто Трамп уже поділив і пообіцяв ці кошти повернути Путіну, якщо той сяде за стіл переговорів. Тобто, розумієте, він уже все вирішив. Вирішив за Україну, за європейські країни. Він за всіх вирішив, хоча маса 90% від цих 300 мільярдів знаходиться не на території США, а саме на території Європи. Якби Європи, конкретно Бельгія мала би вирішувати, куди і як відправляти ці кошти і коли. Лише після того, як Росія погодиться виплатити всі репарації Україні за нанесені збитки. І коли американського президента і міністра оборони питають, ну ми всі почули, що має чим поступитися Україна Росії. А скажіть хоч один пункт, хоч один Трамп і міністр оборони Піт Хегсет, чим має пожертвувати Росія Україні під час переговорчого процесу? Трамп взагалі відмовився відповідати, він сказав, треба припинити цю війну, замість того, щоб відповідати, чим має поступитися Росія. А Піт Хегсет взагалі не зміг назвати, в нього мозок завис на паузу, і він переключився на іншу тему, так само, як і Трамп. Тому що в їхніх переговорах Трампа з Росією немає жодного пункту, що зобов'язана зробити Росія, чим компенсувати, повернути і заплатити Україні. І оце от весь переговорчий процес.
От, пане Юрію, я розумію ваш настрій, але ми вже з вами домовилися про те, що ми не складаємо руки. І тут найважливіше для України, ми знаємо, нам заповідав Кобзар і батько нації, борітеся, поборете, і ми боремося, Україна продовжує це робити. Ми домовились з вами?
Обов'язково. Нас уже двоє.
Так. Так, як ми, та? Тут ще знаєте скільки, ви б знали, скільки нас глядачів підтримують.
Нас уже двоє.
Дякую за те, що доєдналися, почули ваші думки, почули ваші твердження.
Дякую.
Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку.